Пізня осінь. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, віє вітер за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось і завітала до нас пізня осінь. Це особливий час у природі, коли навколо все сповільнюється і ніби готується до зимового сну. Дерева стоять голі, їхнє листя вже давно впало і вкрило землю м'яким шарудливим килимом. Вітер грається з цими листочками, підкидуючи їх у повітря, ніби хоче ще трохи подивитись на їхні кольори. Сонце восени вже не гріє, так як улітку, його промені стали холодними, але від цього не менш гарними. У ранкові години на траві та на гілках можна побачити іній, такий білий холодний пушок на траві та гілках, срібні кристалики, які блищать на сонці. Це перші ознаки того, що зима вже зовсім поруч. Ліс восени тихий, шелест листя під ногами і подекуди скрип гілок – ось головні звуки цієї пори. Звірі готуються до холодів, білочки шукають горіхи, щоб сховати їх у своїх схованках, а їжачки вже заснули у своїх нірках, вкрившись опалим листям, та комахи вже поховалися у своїх заготованих схованках. Люди змінили легкий осінній одяг на більш теплий, майже як зимовий, та не часто гуляють пізньою осінню. Але якщо ви потрапите в ліс, то відчуєте особливий спокій і затишок цієї пори. Майже всі пташки відлетіли у теплі краї. На полях і луках уже не побачиш зелених трав і квітів, лише сухі стебла стоять, похитуючись під вітром. Де-не-де можна знайти червоні ягоди калини або горобини. Вони яскравими краплинками прикрашають осінні пейзажі. А в садах на деревах ще тримаються останні яблука, червоні та соковиті. Їх збирають, щоб насолоджуватися навіть узимку. Пізня осінь – це пора, коли природа готується до спокою. Дні стають коротшими, а ночі довшими і прохолоднішими. Усе навколо нагадує нам, що варто іноді зупинитися, перепочити і насолодитися тишею. Пізня осінь сповнена краси, навіть якщо вона не така яскрава, як золота пора на початку. Це краса простоти, затишку і очікування нової пори року – зими.